Всім привіт! Це знову я, і я рада бачити вас на своєму каналі. Я знаю, як сильно ви любите розпаковки, тому я пропоную довго не затягувати і все ж таки почати. Це коробочка з корейською косметикою, яку я чекала достатньо довго, тому що були деякі проблемки з відправкою, але вона в мене. Я казала в минулому відео, що я її замовляла спочатку до мами. Так, це правда, тому що всю косметику, яку я назбирала в свій кошик, її неможливо було відправити до Польщі. Тому мені прийшлося замовляти її якраз таки в Німеччину, до мами. Плюс я знала, що мама мені збирається відправляти посилку, я подумала, що заодно відправить мені косметику. Тому давайте, нарешті я вам покажу, що я замовила. Тут нас чекає ось таке от наповнення. Я знайшла через чат джі пі ті якийсь промокод, який дає ще якісь подаруночки, також дає знижку. Якщо я його знайду, я його прикріплю десь отут. Це не реклама, тому що вони зі мною не захотіли співпрацювати, тому це така от порада від мене. Якщо хочете знайти якийсь промокодик, пишіть в чат джі пі ті, і воно вам все виб'є. А з приводу того, що вони не захотіли зі мною співпрацювати, це ну, не зовсім правда, тому що я їм відправила просто листа, і вони його чи не побачили, чи не обробили, чи взагалі в них немає вже цієї функції співпраці. Неважливо. Давайте подивимось, що мені прийшло. Хочу почати з тканевих масочок. Ось такі от масочки. В мене тут сім штучок. Я замовила чотири маски з ніацинамідом і з бобами. Не знаю, я такі ще не пробувала. Я, в принципі, дуже рідко користуюсь тканевими масками, але вони були по акції, вони коштували тридцять центів за штучку, тому я взяла цілих сім штук. Інші три штучки в мене з екстрактом персика і, і все. А, і гіалуроном теж не пробувала, тому будемо пробувати. Далі мені поклали ось такий от пробничок. Це від Skin тисяча чотири, пробничок на а, чайний крем, крем з екстрактом чаю. Тепер до найцікавішого. Всі ці продукти я більш-менш знаю, більш-менш бачила, але більшість з них я все ж таки буду пробувати і тестувати вперше. Тому якщо ви хочете побачити якийсь відгук на них, можете переходити до мене в TikTok. Я думаю, там буде якась активність з цього приводу. І так, перше, що я взяла на пробу, це крем з бамбуком та пантенолом від Purito. Я насправді дуже мало тіктоків з ними бачила. Тобто я спочатку знайшла крем, а потім вже дивилася тіктоки і відгуки на нього. Ну, я думаю, це правильно. Зараз я буду відкривати його вперше і дивитися на його консистенцію, тому що крем я нормальний знайти не могла. Ось такий от у нас крем. Насправді упаковка виглядає прям дуже і дуже, ну, солідненько так, ну, скажіть. Зараз будемо нюхати.
Пахне він нічим, от абсолютно нічим не пахне. В нього дуже і дуже приємна консистенція, знаєте, така не нагружена, і вона прям як водичка. О, оце от прям те, що потрібно. Не знаю з приводу зволоження, але мені здається, за счет пантенолу і бамбуку зволоження буде, ну, нормальне. Знову ж таки, запаху ніякого немає і відчуття, ну, просто реально дуже класні. Я, ну, в захваті. Подивимось, чи не буде ніякої реакції на нього від моєї шкіри, тому що, ну, все може бути. Так, далі я буду на рандом витягувати. Далі в нас сиворотка від Skin тисяча чотири. У мене вже була ця сиворотка, і вона просто стала моєю найулюбленішою. Я її наносила під макіяж. Я думаю, ті, хто бачили мої перші відео, знають. Я коли зустрічалася з подругами, просто втюхувала їм її як могла. Я їм давала користуватися, і їм також дуже подобалось, тому це така от рекомендація від мене. Вона, наскільки я знаю, гіпер, гіп, гіпералергенна, коротше, не визиває ніякої алергії. Ось так от вона виглядає, і вона просто нереально класно зволожує шкіру, тому я її замовила вдруге. Так, далі в нас продукт, який я бачу вперше. І, е, наскільки я розумію, це ензимна пудра. Тут ось так от написано, такий мінімалістичний дизайн. Я цей бренд не знаю, я його бачу також вперше. Але це була одна з найдешевших ензимних пудр, які там були. А якось, ну, мене жаба трошки задавила платити двадцять євро за ензимну пудру, чи скільки вона там коштує, двадцять п'ять євро за ензимну пудру від доктор Ceuracle. Я її дуже хотіла, але вирішила затестити ось цю. Баночка виглядає доволі стильно, класно, прикольно. Не знаю, як повинна пахнути ензимна пудра, але вона також нічим не пахне. Коротше, нормально, пойдет. Буду тестити, буду пробувати. Наскільки я знаю, ензимна пудра допомагає від вросшого волосся, якщо її наносити перед бриттям ножик. Я знаю, що вона допомагає від волосяних всяких штук, якщо її наносити перед миттям голови. Коротше, універсальна штука. І я дуже сподіваюся, що вона мені підійде і все буде класно. М-м, далі в нас йде також продукт від Skin тисяча чотири. Не знаю, щось мені дуже сподобався цей бренд. Після ось цієї сиворотки в мене ще було, по-моєму, щось від цього бренду. Крем в мене був від цього бренду, але він мені трошки не підійшов, тому що він зажирний і в мене почались забиватись через нього пори, тому я його використовую тільки на лоб і інколи на ручки. Так, ось такий от продуктик від Skin тисяча чотири. І це в нас, наскільки я знаю, така от біла сиворотка, зараз ми це перевіримо, і вона повинна боротися з постакне. Не знаю, з чим пов'язано, я не експерт, але в мене дуже часто е, залишаються постакне, прям, ну, нормально так. І мені допомагала тільки сиворотка з ніацинамідом. Я її не пам'ятаю, чи показувала чи ні, можливо, десь тут вставлю фотку. Від е, Axis Y, по-моєму. І вона мені дуже подобалась, але вона дуже дорога. Ну як? Ні, вона не дуже дорога, просто вона в мене дуже швидко почала закінчуватись. І якось ще раз її купляти, я не можу відкрити цю упаковку. І в мене бажання, ну, не дуже є. Нарешті з горем пополам я відкрила цю сиворотку.
Вау, вау, вау! Вона дуже гарно виглядає. Не знаю, чи видно вам чи ні, але в неї є ось такі от гранулки маленькі, які там плавають. І наскільки я знаю, оці от гранулки якраз таки повинні розчинятися на нашому обличчі і запобігати, виправляти наші постакне. Не знаю, наскільки це правда, і не знаю, наскільки правильний засіб я взяла, але в YouTube шортсах мені попадалось і казали, нормальна штучка. А корейської косметики залишилось не так вже й багато. Тому переходимо до ось такого засобу. Я цей бренд буду тестувати вперше. Але по відгукам він був достатньо непоганий. Це бренд Medicube. Ау, дивіться, як воно миле, рожеве, класне. Це в нас засіб під очі. Я, див... <laughs> я якщо чесно, я дивилася відос а, про засоби під очі, і там кожен засіб з кожною домішкою, з кожною добавкою, воно, коротше, по-різному має якісь властивості, і я вибирала саме по цим властивостям, а я, а, а, я вже не пам'ятаю, за що яка формула відповідає. Але тут є ніацинамід п'ять відсотків. А ми знаємо, що ніацинамід, воно висвітлює шкіру, висвітлює взагалі все. І тут є, я не знаю, що тут ще є, а, десь тут буде то, як виглядає і яка назва цієї штучки, тому що ну, я, я, я не знаю, чесно, я замовляю все в якомусь бешеному угарі. Просто в мене в один момент просто закінчилось абсолютно все, і я думаю, так дело не пойдет. На секундочку, вся ця посилка мені обійшлась всього, ну десь п'ятдесят євро, напевно. Я не знаю, скільки вона б обійшлась в Україні, але я попала на якісь шалені знижки, плюс мені була безкоштовна доставка, плюс у мене був якийсь промокод, і я, ну, просто була в шоці. Зараз у нас буде... Сейчас, нет, не сейчас. Сейчас я хочу вам показати гідрофільну олійку від Skin тисяча чотири. Я буду нею користуватися перший раз, тому що до цього я користувалася гідрофільною олійкою від Round Lab, і вона була дуже класна, але по ціні, що то мені не дуже сподобалось, що то я немножко broke, розумієте? Я вирішила спробувати нову. Ну, по-перше, щоб шкіра там не, не звикала до одного, ну, ви розумієте. І ось такий от об'єм нормальний, да? Тобто, ну, ви розумієте, по-моєму, в, в Round Lab був точно такий же об'єм, можливо, навіть трошки менший, і мені його вистачило майже на рік. Ну, тобто, ви розумієте. Я просто, я дуже довольна, чесно. Я не знаю, скільки по монтажу це відео займе, але я вже знімаю на секундочку п'ятнадцять хвилин. Це вже два останніх товари, от коробочка пуста. Про ці два товари я абсолютно не знаю, що сказати, тому що це мені поклали в якості подарунків завдяки моєму промокоду. Ну, не моєму, ні, я його просто знайшла, коротше, промокод. І там, окрім знижки, дають подаруночки. Перший подаруночок – це крем, такий же, як я брала для очей, але це Peptide Serum. Можете прочитати на корейській мові, хто знає, тому що я нічого не розбираюсь. Так, це пі ді ар ен Pink Peptide Serum, а можливо і не крем. Чесно, я не...
Як це мило виглядає! О, клас! Чесно, я перший раз, я ніколи не чула про цей бренд, але пакування в них. Воно таке рожеве, воно таке гарне. Я не знаю, що це, але мені здається, це щось прикольне. Запаху, знову ж таки, дуже і дуже слабий, тобто майже немає. Але виглядає, ну, дуже, дуже, прям, ну, естетик. Я, ну, я не знаю, це супер. І далі в нас ще один засіб, такій чорній упаковочці. І так, дивимось. До речі, пакування теж непогане, виглядає як якийсь бі бі крем. Тут написано, що це Clearing Water Cream з ніацинамідом, знову ж таки. Це просто єдине, <laughs> єдине, що я знаю. Давайте його затестимо трошки на ручки. Він синій, ребят. Ну тут, звісно, написано, що він blue. Але я не думала, що він от прям буквально blue. Знову ж таки, ніякого запаху. От я обожнюю косметику, в якої немає жодного запаху. Це прям топчик. Відчуття також доволі, ну, хороші. Така просто водяниста текстура, яка не перегружає шкіру. Не знаю, буду я його використовувати чи буду використовувати його трошки пізніше. Потрібно, напевно, про нього почитати. Я сподіваюся, що вам сподобався огляд цієї косметики. Я сподіваюся, що, можливо, щось корисне ви цьому. Я не лікар, тому прям щось рекомендувати вам я не можу, тому що у кожного свій тип шкіри, ну ви розумієте. Ну, а на цьому все. Дякую всім за перегляд. Дякую тим, хто додивився до цього моменту, дякую тим, хто поставив лайк, дякую тим, хто підписався або написав коментар. Якщо ви хочете побачити розпаковку цієї величезної посилки на сімнадцять кілограмів, ой-ой-ой, ой, переходьте до мене на канал і дивіться другу частину. Я сподіваюся, воно вийде більш-менш в один період, ну там, можливо, з різницею в день, але, але більше тижня я не затягну, обіцяю. Тому розпаковка посилки на сімнадцять кілограмів вже, сподіваюсь, на аккаунті. А якщо ні, ви можете підписатися і слідкувати за виходом нових відео. Ну а на цьому все. Всіх люблю, всім пока-пока-пока-пока.